Мої вітання, тобі призначили трепанацію. Зараз ми помандруємо в часи, коли похід до лікаря був страшнішим за саму хворобу. Як лікували до винайдення антибіотиків? Основою всієї західної медицини від часів Гіппократа до середини 19 століття була гуморальна теорія або вчення про чотири тілесні рідини, які повинні бути в балансі. Будь-яка хвороба від прища на носі до чуми вважалась наслідком дисбалансу цих рідин. Відповідно, метою лікування було відновити цей баланс, видаливши з організму зайву рідину. І методи для цього були, м'яко кажучи, радикальними. Ліки номер один від усього, а давайте спустимо трохи крові. У тебе болить голова, запалення легенів, нещасливе кохання. Відповідь одна: кровоспускання. Це не жарт, це був головний медичний протокол. Приходив до тебе цирульник, бо хірургія вважалась брудною справою не для справжніх лікарів. Діставав свій нестерильний ніж і робив надріз на вені. Кров зливали в миску. Скільки? Поки не полегшає, а легшало дуже рідко. Часто пацієнт просто слабшав від втрати крові, а в рану потрапляла інфекція. Власне, першого президента США Джорджа Вашингтона фактично залікували до смерті. Від інфекції горла йому за добу спустили майже 4 літри крові. Шансів у нього не було. Якщо у тебе боліла голова або, не дай Боже, ти чув голоси, діагноз був очевидний. У твоїй голові оселився злий дух. Мої вітання, тобі призначили трепанацію. Без анестезії тебе тримають кілька дужих санітарів, а лікар бере примітивний коловорот і починає сверлити тобі дірку в черепі. Мета – випустити демона або поганий тиск. Судячи з археологічних знахідок, багато пацієнтів це переживали. Як бачиш, все далеко не так романтично, як нам це описують в книгах.